Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Заїхав до нас ось цей автомобіль. Це в нас Audi A шість Allroad. Дуже ви всі чекали на цей автомобіль, того що реально Audi A шість Allroad, друзі, з трилітровим двигуном на пневмі і реально за класною ціною, за ціною Passat. От, і нарешті він до нас заїхав. Значить, це у нас автомобіль е, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, навіть кінця дві тисячі п'ятнадцятого, перша реєстрація, по-моєму, була шістнадцятого року випуску в даному автомобілі, з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто шістдесят кіловат, на повному приводі, друзі, на пневмопідвісці, на автоматичній коробці передач і на непоганій, до речі, друзі, комплектації. Отже, автомобіль у нас пригнаний з Європи, а саме Швеції. Е, реально класний колір в автомобілі, ось ви можете бачити, на сонці стоїть такий шоколадний у нас металік, бачите, реально дуже гарно дивиться. От. І що, друзі, зараз я вам швиденько пробіжуся, покажу по даному автомобілю, покажу його зовнішній стан, от, все внутрішній стан, пробіжимося приладом лакофарбового покриття, ну і по комплектації вам швиденько розкажу. Отже, щодо автомобіля по зовнішньому стану, у нас є мінімальні сліди по передній частині автомобіля, сліди експлуатації, тобто, тобто у вигляді дрібних сколиків, ось ви можете бачити по передньому бампері, по оптиці, трішки по капоті є дрібних сколів, нічого тут критичного немає абсолютно, це все в межах норми на сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу. До речі, сто вісімдесят тисяч оригінальний пробіг, який у нас підтверджений офіційним дилером, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все повністю вчасно по регламенту обслуговувалось, так що абсолютно ніяких наразі нюансів немає. По технічній стороні автомобіля, тобто якщо на сто вісімдесят тисяч оригінального пробігу, це абсолютно є нормальні сліди експлуатації. Якщо взяти взагалом решту по кузову автомобіля, все є добре, тобто ніяких дефектів у нас немає у вигляді якихось там подряпин там, чи вм'ятин по лакофарбовому покриттю, все є абсолютно добре. От з даним автомобілем. Позаду також все супер, трішки маємо подряпину, подряпин таких маленьких, це по задній лівій стороні бампера, і з правої сторони ось така коцка є у нас на задньому бампері. Так, все решту добре. Ну і по правій стороні ситуація також все суперова. Реально, бачите, на камері ніяких моментів у нас немає, ще раз кажу, там ні ні вм'ятин критичних, ні протертості, ні якісь там, що десь дверки відкривали, ось тут десь збиті дверцята на кантику. Все є абсолютно гарно по даному автомобілю. О, так, є, це вам сказав по зовнішньому вигляду. Тепер, друзі, по резині і дисках. Диски у нас оригінальні від Audi дев'ятнадцятого розміру стоять, Pirelli резина. А розмір резини у нас двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Літо ще реально з дуже хорошим протектором. Ось, бачите, можете подивитися, який протектор. Реально класний ще протектор. Отже, ось такий у нас зовнішній стан автомобіля. Зараз вам візьмемо прилад, зробимо заміри лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, по лівій стороні у нас автомобіля. Так, запускається. Переднє ліве крило у нас є. Є. Далі капот.
У нас ще раз капот. Ще раз капот. Так, є капот. Далі стоечка ось тут. Є. Ще раз стоечка у нас є. Далі криша. Є. Ще раз криша. Ще раз криша є. Оп, фокусуємося. Далі заднє ліве крило. Ще раз ліве крило. Є, є. Потім дверка є. Ще раз дверка у нас є. От, дверка є. Так, заднє ліве крило робив вам. Далі задня кришка багажника є. Є. Потім заднє ліве крило є. Є. Задня ліва дверка ще раз є. Що тут сто два, сто два є. Ще раз ліва дверка сто вісім є. Передня є. Переднє ліве крило сто дев'ять. Ще раз сто дев'ять. І ще раз з цієї сторони криша є. Отже, бачите, зробили заміри по лакофарбовому покриттю по автомобілю. От. Ну і тепер, друзі, щодо комплектації. Комплектація, кажу ще раз, є, не є якась там мега-супер крутою, тобто це не за ті гроші буде вам автомобіль. От, що була якась там комплектація, того, що, я ж кажу, типу, ну, це реально ціна Volkswagen Passat буде. От, а, друзі, ціна на даний автомобіль у нас буде вартувати на віддачу десь орієнтовно двадцять шість тисяч, тобто за трилітровий двигун, за Audi, за повний привід, за пневмо, я рахую, що це дуже крута ціна. От, і що ми маємо за ці кошти, друзі? Диски, я вам сказав, дев'ятнадцятка, Audi шість Allroad є, колір прикольний. По салончику у нас салон шкіра з алькантарою. От, далі, що ми ще маємо? До речі, карти у нас оббиті також алькантарою. Ось тут дуже класно, приємно. Потім по автомобілю, ось бачите, така емблема Audi шість Allroad. По автомобілю маємо круїз-контроль. Запускається, до речі, кнопочкою даний автомобіль. Бачите, запустився, все працює чітко, коректно, без ніяких моментів. Також до автомобіля маємо два ключа та оригінальний пульт у нас на Webasto є, оригінальне Webasto, бачите, встановлене в автомобілі, дуже класна штука взимку. Тобто ви собі нажали, приходите, сідаєте в теплий повністю автомобіль. Потім маємо двохзонний клімат-контроль по автомобілю. От, керування е, пневмопідвіскою, ви собі можете вибирати різні режими. Ось пневмопідвіски, вона нажала Allroad і вона собі піднімається. Далі маємо ще в комплекті е, чорну стелю, бачите, це додаткова опція також є. Чорну стелю. Та по асистентах водії, допомоги водія, це в нас сигналізація, сигнал перевищення швидкості, допомога при парковці, індикація, накре, індикація наклону крену, от, датчик, датчик дощу, от, да, рекомендація для зупинки. Отже, є ось такі у нас асистенти по автомобілю. Потім, що, що ще, що ще ми маємо? Так, зараз дивимося позаду. Позаду автомобіля.
А, по-моєму, ще маємо подвійний склопакет. Так, бачите, ось у нас є в автомобілі подвійний склопакет встановлений. Так, є, це також додаткова, друзі, опція. Ну і позаду, позаду у нас особливо нічого немає. Клімат чотирьохзонний немає, але менше з тим. Так, є. Ось так, до речі, воно виглядає з заднього ряду. Цей автомобіль реально дуже класний. Хто катався на таких автомобілях, зрозуміє, про що я. Е, до речі, задня оптика дуже прикольна, бачите, от як світиться вона. Так, є, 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 це сказав, це сказав. Так що, друзі, ось такий, вроді, по-моєму, плюс-мінус стан і комплектація по автомобілю. Бачите, вона піднялася в all-road режим, стала високою. До речі, по-моєму, кліренс десь в районі двадцяти, двадцяти, чи що, по-моєму, сантиметрів, чи двадцять один сантиметр кліренс в режимі all-road. От, так, що ось така комплектація, друзі. І що, що? Ще покажу вам хвилину-дві, як виглядає всередині сам автомобіль, щоб ви мали розуміння, бо реально е, він дуже гарний має внутрішній стан. Бачите, до карти зауважень немає. Трішки є притертостей ось так по порожку, бачите, у вигляді такої паутинки по лаку. От, а тут все по пластику добре, сидіння вони ідеальні, бачите, без моментів до керма зауважень також немає. Абсолютно в цьому автомобілі, друзі, ніхто нічого не робив, не фарбував, не перешивав, все є по оригіналу, можете звернути увагу, підлокітник, ка пе пе. Ось так у нас виглядає попереду автомобіль. До речі, трішки є притертості по цьому, бачите, як воно, по цьому нікелю. Нікель, як на мене, така фігня, що капець, але менше з тим воно тут є. Е, притертості є по порожках, також, бачите, трішки паутинка така є. От коли десь люди вилазять, залазять, по любе сліди експлуатації лишають, все решту тут є добре. От, що ще я бачу, по бамперу вам показав, багажне відділення. По багажному відділенню тут все good, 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 все добре, все добре, плюс-мінус, пластик нормально, трішки є підцарапана, отут, от, бачите, стеля, отут щось грузили в багажне відділення, підцарапали. От, маємо, до речі, ще електрофаркоп в комплектації цієї автівки. І що у нас по правій стороні, тут я дивився, все норма, по порожках така сама ситуація, як і там. І трішки маємо ще підтертися, трошки, ось бачите, по передньому сидінню позаду. Бачите, ось тут такий момент є на пластику. А так, реально все добре, стеля реально без зауважень. От, без зауважень. Тут також все good, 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 все добре. По порогах також трошки видно, ось бачите, притертості по лаку, але я ж для себе можна сполірувати, все добре. Торпеда супер, без потертостей. Це сидіння також все добре. Ну, як на мене, друзі, оце трошки по сколиках, по задньому бамперу і по переднє сидіння трішки є такі, типу, якби притертості. А так все є дуже-дуже добре з даним автомобілем. Так що, друзі, ще раз, хто розраховує, вірніше, хто шукає Audi ей шість Allroad, п'ятнадцятого року, друзі, трилітровим дизелем на пневмі, класний автомобіль за ціною двадцять шість тисяч. Хто розраховує на таку ціну, будь ласка, як завжди, заїжджаємо до нас на тест-драйв, покатайтесь, ми вам надамо максимум інформації про даний автомобіль. Кому потрібна сервісна історія від офіційного дилера, звертайтесь, також вам її надамо, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре, даний автомобіль все часто гарно обслуговувався. Я ж кажу, тобто, кого цікавить, надамо вам максимум, максимум інформації. От щодо цієї автівки. Так що, друзі, заїжджаємо до нас ще раз на тест-драйв. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку тоді. Пока-пока.